Гаряча політична весна в Турції. Що відбувається? Чому громадяни, більше двох мільйонів, вийшли на протести? Будемо дізнаватися у Івана Уса, головного консультанта Національного інституту стратегічних досліджень, кандидата економічних наук. Про що йде мова і з чого все почалося, нам розповідає Іван Ус. Ваше слово.
Однією з провідних новин Чорноморського регіону стало затримання в Туреччині мера міста Стамбул, який є одним з основних опозиціонерів до чинного президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Слід зазначити, що в Туреччині ситуація, яка складається в цій країні, її можна описати приблизно співвідношенням п'ятдесят на п'ятдесят, що, власне, продемонстрували відносно нещодавні вибори президента Туреччини, де е, не було чіткого кандидата в першому турі, верніше майже не було, Ердогану не вистачило лише декількох е, відсотків, навіть не відсотків, там здається піввідсотка голосів, щоб перемогти в першому турі. І попри те, що було відчуття, що можна домалювати і забезпечити перемогу, перемогу Ердогана саме в першому турі, було прийнято рішення, що другий тур таки буде. Був другий тур, там Ердоган вже переміг, але тим не менше ситуація першого туру виборів президента Туреччини продемонструвала, що у нього немає повноцінної підтримки суспільства і дійсно, що є певний розкол. Цей розкол частково також можемо побачити в персоналіях мерів двох найбільших міст Туреччини, а саме найбільшого міста цієї країни Стамбулу, де населення перевищує двадцять мільйонів, а також міста Анкара, столиці Туреччини, де також ем, населення приблизно шість мільйонів людей складає. І бачимо, що ці міста, вони обирають собі опозиційних мерів, бо більше ті, хто бувають в Анкарі, ті знають, що прихильники Ердогана, вони мешкають не в самій Анкарі, а радше в узбабіщі Анкари, тобто або в пригородах Анкари, а в центрі Анкари мешкають якраз так звані кемалісти, тобто люди, які сповідують ідеологію, яку свого, свого часу започаткував Кемаль Ататюрк, тобто відхід від Османської імперії, побудова більш світської держави. Зараз у Ердогана абсолютно інше бачення, він хоче все ж таки повернути, як на мене, частково велич Османської імперії, частково живе тими мріями, і тому, власне, він критикує певні підходи, які сповідують кемалісти, і це створює в турецькому суспільстві Різні протиріччя. Ми це бачимо, наприклад, в відношенні армії і, власне, влади в державі, адже традиційно армія Туреччини, вона була гарантом того, що не буде великих кроків Туреччини в напрямку ісламізації або створення якогось імперського бачення, тобто був певний баланс, який зараз порушується Ердоганом. Безумовно, відчуття того, що Ердоган хоче зробити Туреччину більш, скажімо так, такою, як він її бачить, тобто, можливо, трошки повернення до часів Османської імперії, це і призводить до появи цих протестів, які каталізувались після арешту мера Стамбула. Ми бачимо великі акції протесту стосовно цього арешту, арешту мера Стамбула, ми бачимо великі акції, які збирають багато людей, і бачимо тиск на телеканали Туреччини стосовно того, що вони не повинні показувати подібні е, акції. Зараз е, поки важко сказати, як далі будуть розвиватись події, але зрозуміло, що вчергове Туреччина стоїть е, на порозі такого суттєвого розколу, який посилюється поганою ситуацією в економіці, постійною інфляцією, яка є в турецькій лірі, в національній валюті Туреччині. Тобто зрозуміло, що погана економіка плюс невдоволення курсом, який хоче, скажімо так, вибудувати Ердоган, це все призводить до цього негативу. Що стосується України, слід розуміти, що для України потрясіння в Туреччині дуже небажані. Адже з самого початку повномасштабної війни Туреччина е, вирішила, що вона не буде е, пропускати російські військові човни, тобто вона застосувала е, доктрину Монтро, відповідно до якої е, не можуть заходити в Чорне море військові човни країн, які воюють між собою або які будуть направлятись на підтримку однієї з цих сторін. Тому ані Росія не може заводити свої військові суди, ані Україна не може цього робити. Єдине, що у України нема військових судів, які були б за межами Чорного моря, але у Росії їх багато, і ось їх Росія не пропускає в Чорне море. Були певні окремі випадки, але то радше було вивезення певної амуніції з Сирії, так, це відповідало інтересам Туреччини, це, скажімо так, трошки суперечило цим домовленостям, але все ж таки, все ж таки Росія під... і Туреччина домовились, що ці кроки будуть, і водночас не пропускали човни, які в Україні хотіли надати наші партнери, але тут зрозуміло, бо інакше б Туреччина в якості дзеркального кроку могла б надати Росії таку можливість. А тим не менше, для України важливо той факт, що ці човни не пускаються, і важливо, що Туреччина є одним з найбільших прихильників територіальної цілісності України. Причому, коли всі інші країни говорять, що підтримують територіальну цілісність, Туреччина завжди додає, що територіальна цілісність включно з Кримом. Для Туреччини це дуже принципове питання, тому що З точки зору Туреччини, Крим – це земля кримських татар, які дуже близькі до Туреччини. Кримські татари підтримують Україну, отже, Туреччина хоче, щоб Україна контролювала Крим. І тому, попри більш-менш нормальні стосунки з Росією, Туреччина постійно повторює, що Крим – це Україна. Туреччина паралельно веде обмеження, вводить обмеження щодо російських каналів, не секрет, що YouTube в Туреччині заборонені, окремі видання російські заборонені в Туреччині. А Туреччина устами своїх посадовців раніше любила повторювати, що вона має дві війни з Росією в Сирії та в Лівії. Зараз одна війна, тому що в Сирії Туреччина виграла війну у Росії, і тому, звісно, це створює негатив у відношенні до Туреччини з боку російської влади, яка з однієї сторони не хоче підтримувати протести, адже не хоче стимулювати протести у своїй країні, з іншої сторони, вони розуміють, що Туреччина – це антиросійська держава, це держава, яка, повторюсь, виграла війну в Сирії, веде війну у Лівії, і навіть на російському телебаченні вже звучать такі заяви, що Туреччина хоче витіснити Росію з усіх тих територій, де Росія прописується і в Азії, і в Африці, адже хоче своїми інтересами замінити російські інтереси, що не влаштовує, безумовно, Росію, але, повторюсь, знову ж таки, підтримувати протести в Туреччині вони не хочуть, хоча дійсно ці протести відповідають інтересам Росії і, відповідно, повністю не відповідають інтересам України, яка хоче мати стабільність в Туреччині, як країні, яка допомагає Україні у цій війні, яка нас підтримує. Тому, виходячи з цих інтересів, слід будувати політику України стосовно ситуації, яка складається в Туреччині.
Пане Іване, ми щиро вдячні вам за коментарі. Суспільна політична медіаплатформа «Intervizor» працює для вас. Лайк, підписка, коментар. Шановні глядачі, обов'язкові. В студії сьогодні працювала Світлана Кушнір. З нами на зв'язку був Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. І ми говорили про протести в Турції.